На початку навчання під час пілотування ми використовували робочі зошити «Дивослово». Через рік ми вже давали в перший клас букварі, прописи і розробляли додаткові матеріали. Сьогодні я хочу розказати про основні посібники, які вже вам відомі, і нові, які ми додали до наступного навчального року, до навчального року, який розпочався буквально от з понеділка. Отже, в першу чергу я хочу нагадати вам, що в основу комплекту йдуть букварі українською мовою для шкіл з українською мовою навчання. В цих двох частинах є традиційно всі три періоди: добукварний, букварний і післябукварний, і матеріали як для дітей, так і методичний коментар, які розкривають усі нові змістові лінії. Як ви бачите, ми даємо завдання, які дозволяють нам говорити про такі напрями роботи, як взаємодіємо усно, читаємо, взаємодіємо письмово, досліджуємо мовні явища, досліджуємо медіа і театралізуємо. Саме на сторінках букваря є відповідні позначки, за допомогою яких і ви, і діти орієнтуються в напрямі роботи і в конкретних завданнях. А також поряд із дітьми у нас навчаються Оленка і Петрик, і отакий веселий читайлик, книжечка в кепочці, як кажуть інколи наші першачки. У букварі ми використовуємо блоки завдань, і, як ви бачите, на бокових сторінках є кольорові позначки. Червоним позначено добукварний період, далі жовто-гарячим іде період вивчення букв голосних звуків, далі жовтий наступний період вивчення літер, які позначають сонорні або дуже дзвінкі непарні звуки, і так далі, і так далі. Тобто кожен блок показує дітям, яку нову групу літер ми вивчаємо. І в другій частині ще у нас є і післябукварний період, у якому окремі розділи також позначені кольором. Хочу вам нагадати, що концепцію в розробці цього посібника написала професор Наталя Остапівна Воскресенська. Саме за її послідовність літер вивчається напрямами, і саме за її методикою ми навчаємо дітей, наприклад, позначати відразу звуки А буквами А, Я і звуки У позначати буквами У, Ю, що дозволяє потім далі під час вивчення букв на позначення приголосних звуків більше читати варіанти складів з твердими і м'якими приголосними, і потім більше читати різноманітних слів і текстів.
До букваря були нами упорядковані і видані прописи в двох частинах. Тут є, крім традиційних видів роботи з добукварного періоду і букварного періоду, додаткові матеріали з картками, художніми образами, як елементів літер, наприклад, овали у нас повітряні кульки великого і малого розміру, а як ви бачите, і для букв є художні образи. Наприклад, буква Ж у нас має вигляд і жука, і жабки, і навіть стоніжки. Такі художні образи дозволяють навчати дітей за технологією «пиши, малюй», що значно приваблює навчання, і діти виконують ці завдання вже емоційно, піднесено, радісно, що покращує взагалі ставлення до навчання письма, адже це дуже важкий для дітей вид навчання. Крім того, у прописах є QR-коди під зразками писемних літер, за допомогою яких можна переглянути демонстрацію послідовності зображення кожної букви. Якщо смартфоном навести на QR-код і прочитати інформацію, то діти побачать спочатку на рядках сигнал, який вказує, звідки починаємо писати букву, потім стрілочками вказується напрям руху руки, а далі вже з'являється отакий олівець, який показує послідовність руху на самій літері. От така допоміжна деталь допомагає дітям якісно і цікаво навчатися письма. Хочу звернути вашу увагу ще на те, що були розроблені і додаткові робочі зошити. І от в першу чергу звертаю вашу увагу на робочий зошит з розвитку мовлення та читання. Як ви бачите, він пов'язаний з двома попередніми основними навчальними посібниками. Тут також присутній читайлик, який звертається до учнів, підказує, як і що треба робити. Ну, а інколи він ще і виконує завдання, і помиляється для того, щоб дітки виправили його огріхи. Таким чином ми і розвиваємо критичне мислення в дітей, і навчаємо їх толерантно ставитися до помилок. В даному зошиті багато різноманітних видів завдань. Ви бачите, що В умовних позначеннях тут присутні такі завдання, як «послухай, дай відповідь», «надрукуй, намалюй, обведи», «заповни звукову схему слова», «попрацюй у групі або у парі», «послухай, запам'ятай» тощо. Такі позначки дозволяють дітям легко зорієнтуватися в завданнях під час виконання самостійної роботи, якраз от роботи в парі і в групі. А ще для рефлексії, для оцінювання власних досягнень ми пропонуємо внизу кожної сторіночки смайлики, у яких діти мають додати, домалювати ротика, таким чином оцінюючи свою роботу на даній сторінці. Я молодець, посміхається смайлик, можна було б і краще, спокійний смайлик, і сумний смайлик поки не виходить. І основне слово тут поки що не виходить, бо потім все буде краще. Даний робочий зошит має два спрямування, і вони відображені і в назві посібника. Наприклад, ще в добукварному періоді на сторінках даються завдання для розвитку мовлення відповідно до теми уроку і як додаткові можливості букваря. Наприклад, тема «Україна – рідний край», добукварний період. Тут ми пропонуємо уривок з вірша сучасної поетеси Надії Красоткіної про Україну. Якщо є діти, які знають усі букви і вміють читати, вони можуть прочитати цей віршик. Якщо ні, то послухати у виконанні вчителя. Зошити дозволяють виконувати роботу на основі послуханого чи прочитаного за допомогою позначень або малювання, розфарбовування, домальовування та інших видів діяльності. Наприклад, після даного вірша ми пропонуємо позначити народні символи України, згадані у вірші. Як ви бачите, тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я. Тобто три фото діти позначають, зафарбовуючи кружечки, або ставлячи в них галочки, або інші плюсики, скажімо. Тобто те, що ви скажете дітям. І хата як символ залишається непозначеною, бо про хату в цьому вірші не говорилося. А от далі завдання «намалюй інші народні символи України». Звісно, це вид завдання на закріплення вивченого після того, як ви вже провели бесіду, переглянули відеозаписи на уроці. Ну і ще, як ви бачите, у нас періодично з'являється словничок, пояснення значення слова. В даному випадку ми мусимо пояснити дітям, що таке символ.
Якщо говорити про другий напрям роботи за цим зошитом, то ми пропонуємо навчання дітей читати через письмо, а саме друкування. Як бачите на прикладі уроку з буквою «Д», тут подано не тільки зображення двох птахів для звукового аналізу слова одуд і дятел, а також завдання на друкування в клітинках малої і великої букви «Д» за зразком, на знаходження букви «Д» серед інших схожих літер. Тут їх можна або обвести кружечком, або навести ці контури. Далі, як ви бачите, пропонується дітям зображення іграшок, і треба надрукувати в клітинках слова, назви цих іграшок, а в останньому завданні, додаючи букви однакові і замінюючи різні, з одного слова утворити інше і прочитати три слова. Таким чином ми урізноманітнюємо завдання, де друкування, письмо слів передує читанню або йде поряд із ним, і таким чином ми пов'язуємо два напрями роботи, два види мовленнєвої діяльності – читання і письмо. Якщо розглянути розворот на прикладі літери «С», то ви можете побачити, що в зошиті є і варіант першої роботи, друкування літер і слів з різноманітними додатковими завданнями, наприклад, скласти слова за рисочками або заповнити невеличкий кросворд з двох слів «лист» і «сосна», а також матеріали додаткові для звуковимовних умінь учнів, потренувати їх, наприклад, невеличкий вірш Оксани Сенатович про сніг. І тут важливо звернути увагу, що в слові «сніг» ми вимовляємо м'який звук «сі», а не твердий, ну так, скажімо, пом'якшений, але все ж таки в першому класі ми не кажемо про ступінь м'якості за рекомендаціями Миколи Самійловича Вашуленка, тому ми говоримо, що м'який. Крім того, ми обговорюємо вірш про те, як дітки ліпили сніговика. І тут ми заслуховуємо опис снігової баби, порівнюємо з малюнком, поданим поряд із текстом, І починаємо показувати, що спільне, а що відмінне у словесному малюванні і графічному. Як ви бачите, що у вірші про бабу говориться, що в неї біла голова, горб на спині, ломака велика і ще ніс із картоплини, а рот із буряка. Як ви бачите, малюнок не збігається з тим, що описано у вірші, і таким чином дається робота дітям у групі для колективного обговорення. І для роботи в парах ми пропонуємо розвиток діалогічного мовлення, підключаємо уявлення дітей, говоримо про те, що вони уявили себе в процесі, як вони ліплять ту снігову бабу, і навчаємо домовлятися під час такого процесу, такої дії, про що вони можуть говорити один одному. Ще один посібник ми додали до комплекту, минулого року його не було, це зошит після букварик. Він упорядкований до останньої частини букваря, відповідає розділам і текстам, поданим у букварі, доповнює роботу, розширює завдання. В першу чергу ми закріплюємо звуковимовні уміння учнів і тренуємо читання. Як от тут з буквою «щ» на темі уроку «Батьківщина» ми пригадуємо з дітьми, які звуки позначає ця буква, і готуємо майбутніх другокласників до транскрипції. Правда, замість звичайних буквок у нас тут даються буквочоловічки, звукочоловічки, верніше, які звуки позначає буква «щ». Потім для тренування даємо ланцюжки складів на читання. Навчаємо дітей читати, охоплюючи оком слово в 3, 4 і більше літер, не рухаючи вздовж рядка, а просуваючи очі або згори вниз, або знизу вгору за стрілочками. І в кожному стовпчику знаходимо зайве слово, і всі ці зайві 4 слова діти списують на вільні рядки внизу сторіночки. Як ви бачите, тут у нас інтеграція внутрішньопредметна і в першу чергу взаємозв'язок читання і письма.
Крім того, після букварику ми пропонуємо дітям види завдань, пов'язані конкретно із букварем. І тоді на берегах зошита подано позначки і вказано на них сторінки. Наприклад, під час вивчення розділу «Твоя батьківщина Україна» в зошиті пропонується прочитати ще раз вірш Анатолія Костецького, який в букварі знаходиться на 36-й сторінці, і закінчити два рядки речення. Батьківщина – це труд і свято, батьківщина – це мама й тато. А потім подивитися ще один вірш вже Анатолія Камінчука на сторінці 38 і знайти слова, якими ще інакше можна назвати батьківщину. Тобто тут у нас і словникова робота, робота із синонімами, про які дітки ще нічого не знають, а тільки пропедевтична робота. Але якраз той другий вірш насичений такими словами, і їх треба знайти і виписати з вірша. Тобто це іде і списування з друкованого, і зв'язок з читанням текстів. Ну і ви бачите елементи вибіркового дописування. Треба вставити пропущені літери в назвах символів України. Ще хочемо вам продемонструвати в післябукварику такого типу завдання. Всі підготовчі вправи з тренувального читання обов'язково базуються на словах, потрібних в читанні текстів у букварі. Наприклад, в даному випадку, коли ми говоримо про розділ «Вони писали для тебе» і йде урок вивчення творчості Тараса Шевченка, ми пропонуємо так звані сходинки слів, тобто слова, які збільшуються за кількістю літер, але мають спільну основу: кобза, кобзар, кобзарі, поет, поезія, портрет. Тут зайве слово на уважність. Вірш, вірші, вірш. Тут важливо нагадати дітям, що наголос у всіх словах падає тільки на перший склад. Так само, читаючи твір Тараса Шевченка «Тече вода з-під явора» в букварі, діти можуть виконати завдання, наприклад, дописати слова, що означають дію певних предметів, що робить вода, калина, явір і верболіз. І для аналізу другої частини цього тексту ми пропонуємо домалювати. На малюнку подано качура і качку, осока і вода, а треба домалювати тих, про кого йдеться в другій частині вірша. Ну, тобто домалювати ще і каченяток. Крім от таких зошитів, яких ми створювали, упорядковували для допомоги в навчанні першокласників, ми вчителям пропонуємо матеріали до уроків навчання грамоти. На сьогодні вони є в електронному вигляді, всі 119 інтегрованих бінарних уроків навчання грамоти. Ми пропонуємо об'єднати уроки читання і письма, не робити їх окремими, і даємо матеріали уроків відповідно до кожної змістової лінії. Сам учитель може обирати те, що йому цікаво і потрібно, додавати своє за власним бажанням, міняти. Це не розробки конспектів уроків, а саме матеріали, які ми упорядкували за змістовими лініями. Хочу зазначити, що електронний носій цих матеріалів дозволяє не тільки надрукувати тексти, додаткові тексти для читання, запитання і завдання до букварних текстів в даному уроці, а ще і дати наочний матеріал. От, наприклад, у добукварному періоді, коли у нас йде тема «Світ навколо тебе», а саме урок з текстом «Веселе джерельце», ми пропонуємо послідовно збільшувати аплікацію, яка дозволяє простежити етапи уроку. Спочатку у нас тільки джерельце під вербою, потім після певної роботи з іншими текстами з'являється і струмочок, і лісові дзвіночки. Далі ми читаємо інші тексти, і з'являється ромашка, діти, пташки. От всі ці матеріали є в наших конспектах уроків в електронному вигляді. Для стіни слів ми пропонуємо не тільки надруковані слова, а й дібрані до них фотоматеріали, світлини, бджола, рій, вулик, пасіка. Для вдосконалення техніки читання різноманітні картки із завданнями. Наприклад, в даному випадку ви бачите плутанку, треба поєднати початок слова і його кінець, прочитати слова. І знов таки ще хочу звернути вашу увагу на те, що ми читаємо не будь-які слова в тренувальному читанні, а саме ті, які потім зустрінуться в букварному тексті і які дітям прочитати досить важко. Ну і крім того, в матеріалах до уроків є посилання на електронні адреси для того, щоб якісно провести такий аспект роботи, як досліджуємо медіатексти. Тут ми можемо запропонувати послухати дзюрчання струмочка, або веселу пісеньку струмочка, або інші матеріали. Ну і також для розвитку зв'язного мовлення, наприклад, для переказу казки, пропонується серія сюжетних малюнків про два дзвіночка. Тут у нас на екрані, на жаль, ви бачите тільки один такий малюночок, насправді їх чотири, і вони послідовно розповідають нам весь зміст казки. Тому після читання цієї казки ми можемо з легкістю за допомогою цих малюнків встановити послідовність подій і переказати текст. Ну і нарешті ми ще додаємо великий набір демонстраційних матеріалів. Ми знаємо, що на сьогодні навчання грамоти, як і будь-яке навчання учнів першого класу, будується за діяльнісним підходом. І сам підручник, буквар і прописи, зошити основні, ми використовуємо не протягом усього уроку, а тільки частину уроку. Більшість завдань будується на роботі в групі або в парі, на дослідженні матеріалу дітьми. І тому до букваря і прописів ми упорядкували таку теку, яку назвали «Вивчаємо абетку українська мова». У ній знаходяться набори надрукованих великого розміру і великі, і малі літери, і зразки писемних літерів, і позначки для звукового аналізу слів, і картки, на яких подано і предметні малюнки, і місце для звукового аналізу таких слів. Крім того, ми пропонуємо флеш-картки з навчання грамоти, які можна роздавати як для індивідуальної самостійної роботи, так і до колективної, у яких З одного боку даються два предметні малюнки для звукового аналізу слів, а під ними три звукові схеми слів. Саме невідповідність кількості малюнків і схем дозволяє дати дітям ігрові завдання «знайди пару» або «що зайве». І нарешті сюжетні малюнки, в яких ми можемо знайти предмети, назви яких містять відповідні звуки і букви, і слова надруковані, в яких треба знайти потрібну букву на початку, всередині чи в кінці слова. Крім того, для розвитку мовлення у нас упорядковані таблиці. От в даному випадку ви бачите Святого Миколая з дітьми і подарунками. У нас під час вивчення букви «Д» є урок про Діда Мороза, подарунки дітей, і є текст про Святого Миколая, а малюнка до тексту про Святого Миколая в букварику немає. Є він от у таких додаткових таблицях. І ви бачите ще такі великі таблиці демонстраційні для навчання дітей письма, де є і елементи букви, сама буква, і художні образи з віршами до них. Отже, шановні слухачі, ми підготували для вас комплект з навчання грамоти. Користуйтеся всім, що нами розроблено, і ми сподіваємося, що ваші уроки стануть цікавими, яскравими, насиченими, що вони сподобаються не тільки дітям, а й вам. Дякуємо вам за увагу. Контакти ви бачите на екрані. Якщо є якісь запитання чи пропозиції, побажання, будемо раді зустрітися, почути кожного.